Вийшовши на заслужений відпочинок після довгих років роботи на виробництві, Федір Росомаха в повній мірі насолоджується живописом. За понад два роки творчої праці це вже його друга персональна виставка в стінах Криворізької міської виставкової зали. Як на пенсію пішов, думаю, забив я чи не забив це все діла. Попробував хорошо, поличається. Кажеться, що я відпочиваю, коли сижу над картиною і там що а если я этим не занимаюсь, я просто себя не знаю куда девать. Експозиція картин поділяється на дві частини: центральна це яскраві живописні роботи, що відображають авторське бачення знаків зодіакального циклу, решта витончені графічні роботи. Здебільшого художник захоплюється міськими та промисловими пейзажами. Особливе місце в творчості Федора Росомахи займають незавершені новобудови Криворіжжя. Споглядаючи на їх графічні відображення, мимоволі повертаєшся в минуле. Також в експозиції представлено майстер виконані графічні портрети. З Федієм ми вчились в далеких 70-х роках в художній школі у Апріщенка, теж великолепний художник. І от зараз ми маємо його виставку. Мені особливо подобаються його рисунки. Просто поразительно, як він вот это карандашом передає прямо ну, на рівні фотографії. Це дуже складно. Вот. Так что я ему желаю успехов и в дальнейшем, щоб он показывал и живописные работы, и рисунки, и здоровья, и удачи. Впервые я графику его увидел это где-то в 75-м году э, во время. перевалки на стане, он сидел и в тетрадном листике рисовал вальцовщиков, которые меняют волки в клети. Это было, в общем, обалденно. Потом я увидел, когда он нарисовал ребят, которые вязали бунты с горячей проволокой. Это все было на таких вот небольших листочках. И я храню один из этих листочков, я тогда у него выпросил. Учитывая, что это было очень давно, я его берегу, он у меня оформлен, но рамочки висит на стенке. З відкриттям персональної виставки Федора Росомахи вітали рідні й друзі. Сподіваємось, згодом кількість шанувальників його таланту значно зросте, адже часу для творчого вдосконалення тепер у художника достатньо. Дуже хочеться підтримати його творчество своїм творчеством. мені кілька пісень. Товариш, як і я вже на пенсії, є працювати, думати, віршити. Я йому, звісно, желаю творчих успіхів і нових прекрасних робот. Експозиція картин Федора Росомахи діятиме впродовж місяця, тож поціновувачі прекрасного мають достатньо часу, аби відкрити для себе нове ім'я у мистецтві та відчути творчий настрій художника. Любители, живописи, графического рисунка, и тем более, вот какие-то дюдного плана графика, Пусть приходят и посещают выставочный зал. Я желаю прекрасного настроения и чудесного, весеннего настроения и хорошего осмотра нашего выставочного зала.